Поки бабуся доїла корову, онук втопився у ставку. На Рівненщині у водоймі загинув шестирічний хлопчик. Жахлива трагедія сталася у селі Колодіївка Корецького району.
Шестирічний Максим, мешканець села Колодіївка Корецького району, разом з бабусею пішов до ставка доїти корову, яка паслася неподалік водойми. Подоївши корову, бабуся побачила, що нема ніде онука. Жінка відчула недобре щось і підійшла до ставка, де побачила хлопчика у воді. Жінка викликала медиків, які, правда, які лише констатували смерть хлопчика. Тіло його доставили в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Не менш страшна біда сталася у місті Корець. Родина пішла купатися на річку. Дочка почала тонути. Батько її врятував, а сам потонув.
Під час купання жінка, яка знаходилася на березі, побачила, що її донька тоне. Після чого чоловік, який знаходився разом з донькою в водоймі, почав її рятувати. Коли доньку вже витягли, допомогли витягти інші люди, які теж відпочивали на березі. Дружина не побачила чоловіка і через деякий час його витягли з води, уже мертвим. Йому намагалися надати першу медичну допомогу, проте врятувати чоловіка так і не вдалося. Медики, які прибули за викликом, констатували смерть чоловіка, а доньку доставили до лікарні.
Як правоохоронці, так і рятувальники вкотре застерігають людей бути обережними біля водойм, не купатися наодинці, не вживати алкогольні напої і завжди тримати у полі зору своїх дітей.